Вітання глядачам телеканалу Аверс. Наш ефір продовжує традиційний формат «На часі», в якому ми торкаємось питань та проблем, які хвилюють і цікавлять наших глядачів. З вами ведучий Дмитро Ураєв, і ми говоримо про те, що у ці дні на вулицях міста починають працювати інспектори з паркування. Власне, про всі нюанси та питання, які виникають в зв'язку з цим нововведенням, ми говоримо з директором департаменту муніципальної варти Луцької міської ради Юлією Сиротинською. Пані Юлія, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали. Власне, дійсно, здається, відразу виникне чимало запитань по цьому питанню, яке формулюється ніби так просто. Нові повноваження муніципальної варти, інспектори з паркування на вулицях Луцька. Ну, власне, мабуть, не тільки Луцька, це по всій Україні.
Звичайно, закон, який вступив в дію вже з 27 вересня, стосується усіх міських, селищних, сільських рад. Тому що саме цей закон дозволяє міським радам, сільським селищним радам втручатися в процес і наведення відповідного правопорядку на своїй території. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що кількість автомобілів на території України в містах збільшується, збільшується в селах, люди залишають ці автомобілі, от куди він їде, там, де зручно, припаркувався, незалежно від того, тротуар, газон, це під знаком, на проїжджій частині, на пішохідній частині, на пішохідному переході.
В'їзд до якоїсь там території технічної, так.
В'їзд перекриває. Ну, от в Луцьку ми знаємо, що величезна є проблема – це рух автотранспорту, коли у нас працює ринок вздовж вулиці Кравчука від ринку «Формула». Проблема там така, що неправильно паркують автомобілі. Якби автомобілі були припарковані вздовж смуги руху, тобто ми розуміємо, що цього транспортного колапсу не було. Вулиця вузька, машини паркують впоперек, тобто як кому зручно. І виходить, коли ти повинен <clears throat> об'їхати цей автомобіль, ти або виїжджаєш на смугу зустрічного руху, або утворюється пробка, хто кого пропустить. І це створює значні незручності для тих самих членів і учасників дорожнього руху, які є хороші, добрі, добросовісні.
Ну, давайте, власне, дійсно перейдемо в таку практичну площину, що почне відбуватись, ну, от з сьогоднішнього дня в ці дні далі. Тобто з'являються окремі повноваження інспекторів, чи це, ну, тобто це окремі люди, це розширення штату, чи це от якраз на базі тих, хто працює?
Луцька міська рада одна з єдиних міст на території України, тому що ми це питання моніторимо, яка не пішла на збільшення чисельності штату виконавчого комітету і не додає відповідних людей під ці повноваження, а буде це робити на основі департаменту. Так як департамент не є комунальним підприємством, і наші інспектори вже автоматично є посадовими особами, тому що в нас є відповідно визнані і рішення суду, і ми діємо на підставі уповноваженого виконавчим комітетом складати адміністративні протоколи, це буде робитися в основах і межах департаменту. На тій кількості інспекторів, які вже працюють, які вже складають адмінматеріали, ну тільки по інших статтях. Ми просто додамо відповідно частини і статті ті, які передбачає законодавець, це буде розглядатися в середу на черговому засіданні виконавчого комітету.
Тобто, фактично, ваші муніципальні інспектори, так, отримують якби додаткову задачу тепер, так?
Так. Так, це додаткова функція, це додаткові речі, якими вони будуть займатися. І це буде, ми зараз приймаємо рішення, чи це будуть робити всі інспектори, чи це буде робитися на базі одного відділу, чи це, можливо, буде робитися спочатку на базі одного відділу, де вже будуть і набудуть відповідних навичок відповідні наші хлопці, і навчать працювати в цій площині і інших хлопців, які у нас працюють, наших інспекторів, старших інспекторів.
Отже, муніципали відтепер контролюють паркування.
Ну, ще не так відтепер. Поясню, чому не так відтепер, тому що якось так складається, що коли у Верховній Раді приймають нормативно-правовий документ, створюється чомусь внутрішні, чи спеціально, чи не спеціально, чи продумано, чи не продумано перешкоди для міських, селищних, сільських рад.
Угу.
Поясню, з чим вони пов'язані. А для того, ну, тобто є ряд факторів, по яких можна скласти відповідні адміністративні матеріали. Перше – це фото-відеофіксація на відповідні пристрої.
Тобто, я перепрошую, муніципальні інспектори рухаються там в якомусь районі міста.
Так.
Вони бачать неправильно припарковане авто.
Так. Так.
І далі, да? Ось
І далі. Мало би бути по логіки тих речей, які виходять. У нас є службові планшети, які є сертифіковані і які є, відповідно, можуть діяти. Він би мав би, ну так би мало би бути, він би мав би сфотографувати це правопорушення, закинути його і звірити, кому належить автотранспортний засіб, визначити пункт під пункт, який порушує автомобіль, чи це зупинка біля знаку заборонено, чи це паркування відповідно без сплати за парковочне місце, чи це перекриває в'їзд-виїзд, ну, у відповідності створює.
Угу. Ну, в основному це звірка, я так розумію, з правилами дорожнього руху, правильно?
Так. Чи зайняте чуже місце, ну, наприклад, коли автомобіль припаркований на місці інваліда, де має паркуватися, ви розумієте, тобто це теж так.
Угу. От, власне, так. Це позначено на відповідним знаком.
Звичайно, чи це не оплата за паркувальне місце, наприклад, на Карпенка-Карого у нас біля ринку є паркомат, де мають би платити ці речі. Він визначає, яке це є правопорушення, і вже приймає рішення про те, чи це треба затримання автотранспортного засобу, чи це треба винести постанову. У відповідності до цього він має здійснити фото-відеофіксацію, встановити, кому належить автотранспортний засіб, і вже ці речі скинути у відповідний реєстр і у відповідну київську базу, отримати підтвердження впродовж 70 хвилин ще раз це відфотографувати, ну, що це далі, це в часовому просторі з датерами, з годинником, з усім.
Угу.
І уже після цього він виносить постанову про притягнення до відповідальності. У відповідності до 283 статті Кодексу про адміністративні правопорушення є відповідні норми.
Угу.
Постанова є два формати, але ми хочемо працювати з електронними постановами для того, щоб було мінімальне втручання людського фактора. Це не тоді, коли він від руки цю пише постанову, а вона виходить...
Протокол, да, типу.
Ні, це не протокол, це вже постанова.
Ну, тобто це документ.
Так, це документ в електронному форматі, це спеціальний портативний принтер, з якого буде виходити, там забиваються де, як, що правопорушення, і він виходить автоматично.
Угу.
І ця постанова залишається під лобовим склом
Угу. Угу.
автомобіля.
Ну, свого роду талон на штраф, умовно кажучи.
Так. Також він повторно фотографує, що він залишив цю постанову, і особа, яка прийшла, сідає в автомобіль, вона може звірити і зайти через відповідне чи приложення, чи зайти через відповідний сайт і подивитися усі адміністративні матеріали, коли сфотографовано, як сфотографовано, пункт, підпункт, куди він має сплатити і що заплатити цей штраф.
Тобто порушник буде мати вільний доступ до...
Маючи гаджет, так, маючи будь-який гаджет, маючи телефон, ми прекрасно розуміємо, що в нас уже таке суспільство.
Угу, угу.
Проте не так би то воно було. У законі досить дивно написано, що для того, щоб це здійснювати, має бути спеціалізований дозвіл Держстандартзв'язку.
Мова йде про якийсь спеціальний пристрій, так?
Так,
Інший.
ні, це спеціальний дозвіл. Зараз на території України тільки одна компанія, харківська, має такий дозвіл.
Хоча цей дозвіл отримали вони і якби є монополістом, ну, в прямому значенні цього слова, вони є монополістом по цьому дозволу, але на пристрої такі ж саме і тієї ж торгової марки, і того ж самого виробника, і того ж модельного ряду, що у нас є закуплені наші планшети.
Угу.
Тому що коли ми їх закупляли, ми вже бачили, ну, які вимоги ставить законодавець, і ми їх купили просто в рази, в рази дешевше. Крім того, є створена спеціалізована програма, яка теж міста заганяє, ну, якби в дуже величезні борги, яка коштує від 3000 євро. Програма на один планшет.
Це програмне забезпечення.
Так.
Просто софт, який обробляє ці...
Яке підтягує софт, який підтягує це адмінправопорушення, яке підтягує ці фотографії, яке підтягує єдиний державний реєстр транспортних засобів. Тобто, ну, це вже той софт, і куди він має скидатися, ну, якби, і куди воно має міститись.
Ну, все дуже, дуже схоже на якийсь банальний заробіток.
Якщо чесно, так. Ми буквально повернулися в жовтні місяці з конференції, пов'язаної з паркуванням, і ми ці всі питання, приїхали міста, приїхали комунальні підприємства, на яких покладені функції з паркування. Ми почали ці питання задавати, чому так, чому так, чому так, чому, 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 чому. І на наші чому ми не отримали жодної відповіді. Ми просто їх не маємо. Тому, об'єднавшися, і ці функції в 90% покладаються по Україні на муніципалів, муніципальні поліції, муніципальні варти, створюють відповідні управління по паркуванню, але, ну, якби в складі, ну, це вже залежить від юридичної тематики муніципалів. Ми дійшли до висновку, і ми от зараз один між собою переписуємося, хто що і які робить, ну, якби кроки для того, щоб отримати ті чи інші документи. Ми розсипалися по всій Україні, і кожен, наприклад, веде ту галузь, щоб це скласти в якийсь один клубочок, щоб це могло працювати. Ну, от станом на сьогодні зі Львова дізналася таку інформацію, що доступ до єдиного державного реєстру автотранспортних засобів вони отримували 2 місяці.
Транспорт. Угу. Ну, знаєте, вже все те, що ви зараз розповіли, виходить так, що якщо брати інтереси звичайних громадян, водіїв і так далі, так, то ну, це, власне, їх може і не стосується, так же ж, ну, в принципі. Вони просто зараз від нас чекали якогось такого розкриття теми в плані, як будуть штрафувати, скільки це, і ми про це ще поговоримо, ясна річ.
Так.
Але виходить, щоб запрацювала ця система, є якісь такі підводні течії і камені.
Є дуже багато підводних течій, є дуже багато таких каменів.
Угу.
Ми зараз працюємо над закупівлею відповідного сервера. Законодавець передбачає, який це сервер має бути, де він має розміщуватись, який для нього має бути відповідний параметри, де буде зберігатися уся адміністративна база по тому чи по іншому протоколу. Тобто вона в електронній формі буде вестися.
Ну, мова йде про паркування, так же ж?
Так.
Ось, тому ми з цими питаннями зараз розбираємося. Паралельно ми ведемо превентивну роботу.
Ось, власне, так, листівки, роз'яснювальна робота, підготовка водіїв до цих.
Так, уже наші інспектори щодня в самих проблемних зонах, в самих проблемних місцях, це де встановлені знаки про заборону паркування, це де стоїть у нас паркомат і не здійснюють оплату за паркування. Ми вже залишаємо такі листівки. Листівки мають на увазі, на меті це роз'яснення про те, що вже діє новий закон і прийдеться по ньому відповідати сумою штрафів. І друга листівка – це що саме порушив, ну це у відповідності до нового закону, що саме порушив водій, ми відмічаємо галочкою, і яка сума штрафу передбачена, і чи передбачена за це евакуація, хоча би, щоб ці люди задумалися.
Тобто зараз, правильно я зрозумів, ми, ну, водії, можуть стикатися з ситуацією, коли він приходить десь там в районі ринку і інших проблемних місць, яких у нас в місті вистачає, і знаходить під склом такий умовний штраф.
Так. Так. Так.
Да? Ну, це навіть не штраф, це просто попередження.
Інформаційний, так. І дуже багато є людей, наприклад, от ми стикнулися, що не знають, що треба платити, не знають, що є паркомат, не звернули увагу на знак, не звернули увагу на відстань. Ну, ми навіть стикаємося з тим, ну не було де мені припаркувати автомобіль, я став на повороті.
Ну, цього маса насправді, так.
І ви знаєте, ми от з часу проведення цієї інформаційної кампанії помітили таку річ. Є ті зони, де почали автомобілі трішки менше паркуватись. Є, наприклад, люди, які живуть або працюють у відповідному районі. Ми їх постійно бачили, тобто ми день, два, три систематично їм залишали ось такі речі. І ми зараз звернули увагу, що ці автомобілі там не паркуються, вони паркуються уже з відповідною нормою того, що можна це зробити.
Угу.
Тобто трішки далі, ну ти ж бачиш таку машину, там, що вона трішечки вже не в тому місці і вже не порушує. І, можливо, ну, я не буду стверджувати, що на 100% це допоможе, але якщо це буде внесено і допоможе хоча б на відсотків 40, це буде дуже величезний прогрес.
Ну, про дисципліну, ясна річ, ми завжди говоримо.
Так. Так, звичайно. Ну і ще одним такою темою, яку би можна було сказати, розкрити і, напевне, пояснити. І я би ще хотіла дуже звернутися з величезним проханням до всіх водіїв і звернутися і до лучан наших про формат того, що паркування на зелених зонах. Зелені зони, дитячі майданчики, Безпосередньо тротуари в площах загального користування, це у дворах, особливо там, де вони відновлені, ми стикаємося з такою темою. Ми по цьому вже складаємо адміністративні протоколи. Це стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил благоустрою міста Луцька. Тому, якщо ви помічаєте такі факти, дуже просимо звертатися до нас на лінію ГШР, це 067 20 20 67 9. Ви можете фотографувати таке правопорушення і надсилати через WhatsApp, Viber або Telegram. І наша група швидкого реагування, звичайно, відреагує і приїде на такі звернення, а водіїв дуже попросимо, не паркуйте свої автомобілі на тих зелених зонах, тому що ви рвете ґрунт, особливо зараз, в осінній період, він дуже мокрий. І це приводить до руйнації тих прибудинкових територіях, де ви це робите.
Ну, власне, от подвір'я – це дійсно одна з проблемних зон, які стосуються всієї системи паркування. Тобто далеко не всі подвір'я мають ну, такі спеціально виділені майданчики. Або ж майданчики є, але вони не розтрасовані, немає розмітки.
Я вам поясню, є три складових, по яких ми звертаємо увагу. Перше, там, де утворюється ОСББ. Дуже багато зараз ОСББ пішли на такий формат, що вони розширили місця для парковок. Це величезний плюс. Друге, у дворах зробили розмітки, теж це ОСББ, це величезний плюс.
От, власне.
Третє, ну це трошки тема не стосується, але стосується нашого департаменту. Ми стикнулися з такими явищами, коли обмежується доступ до парковки, це встановлення юніпаркера, закриваючого місця.
Так.
Тобто людина поїхала на роботу, цілий день це місце закрите, приїхав хтось в гості, просто так він не може залишити ту машину на 5-10 хвилин.
Ну, бо прецедент такий, що ми знаємо, в багатьох будинках житлових, офіси, магазини і так далі, і так далі, і так далі. І ці...
Ми їх знімаємо. Департамент муніципальної варти, от буквально на зацепи 2, 4, 6, 8, 12, якщо не помиляюсь, понад 20 таких юніпаркерів зняли. ОСББ зразу на наступний день розграфили, розчертили відповідні місця для паркування, як має автомобіль бути запаркований. І ви знаєте, ось цей колапс і ось ці скарги, що паркуються інші автомобілі впродовж дня на зеленій зоні, вони пропали.
Так.
Тому що під'їхав автомобіль, поставив, вийшов, зайшов, і не потрібно людині, ну тобто є достатньо парковочного місця, але воно закрите. Людина прийшла, від'їхала і все. І, ну, образно кажучи, кожен же знає в своєму дворі, хто де паркується. І Я стикаюся з тим, що культура вже є така, що, ну, люди, які живуть в одному будинку, він ставить на своє місце, і сусід його поважає, і знає, що там це його місце, десь там, ну, в такому форматі, ну, якщо там по-іншому вийшло, трошки інше в бік можна перепаркуватися. Це теж взаєморозуміння між тими людьми, які мешкають, і культура, сама культура, і повага один до одного.
Які штрафи, розміри? От, власне, цифри все ж таки, я думаю, варто назвати, що чекає порушників.
Ну, якщо взяти, що за порушення пункту 3, ну, порушення самого зупинка заборонена знак 3.34, це частина перша статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачає штраф 255 гривень. На жаль, це не дуже великий штраф, який би міг би бути. За порушення зупинка заборонена, частина перша статті 222 передбачає штраф 510 гривень щодо, ну, якби, даної теми. У зв'язку з тим, що якщо порушує порушник зайняте чуже місце, це частина 2 статті 152.1, це є штраф 30-кратний розміру вартості однієї години паркування.
Угу.
Ну, якщо у нас година паркування 7 гривень, 10-кратний це буде 70, ну, додаємо, розуміємо, це теж в межах десь приблизно 200 гривень. Ну і саме страшне те, що може бути, це, звичайно, тимчасове затримання і евакуація автотранспортного засобу.
Ну от про евакуацію, мабуть, як тільки зараз почнемо говорити, всі відразу з насторогою почнуть прислухатись, чи буде працювати евакуатор.
Буде. Буде працювати, ми підемо за принципом і зараз працюємо над тим, щоб не взяти жодної гривні з міського бюджету під евакуацію. Коли у нас буде цей проект готовий, я думаю, вам першим дамо інтерв'ю, пояснимо, як це буде робитися, і пояснимо, яка буде систематика.
Дякую.
Цю пропозицію теж нам запропонували зробити колеги-муніципали, які в цьому от уже працюють тільки в місті Одеса. Як це буде і в якому форматі. І ця ідея дуже нам всім сподобалася, особливо в тому, що ти не будеш брати кошти з міського бюджету, і ці кошти можна буде пустити на багато що, ну, якби інше, і направити, перенаправити на інші потреби, які потрібно буде.
Отже, нам вдалося розглянути чимале коло питань, які стосуються нових повноважень муніципальної варти, інспектори з паркування. І все ж стає зрозумілим, що ті незрозумілості, які закладені в законодавстві, не розписані, не розшифровані, чи навпаки так скеровані, гальмують весь процес втілення цих нововведень. І так здається, що і невідомо, коли це станеться.
Ні, ми спробуємо, <clears throat> Звичайно, все, що стосується саме автоматизованої цієї роботи, ми будемо її якомога швидше прискорювати. Не тільки ми як департамент, а якби вся Україна над цим працює. Що стосується письмової частини, звичайно, ми спробуємо це впровадити трішечки швидше. Якщо не виносити постанови, то хоча б писати адміністративні протоколи. Так, це буде незручно, тому що ці адмінпротоколи ще повинна бути тоді розглянута адміністративна комісія. Тобто це трошки довший процес. Але ми налаштовані, і я думаю, що до кінця року це все запрацює і буде працювати у такому режимі, як повинно би працювати.
Ну, цікаво, ви з цього, власне, почали. Ми порівнювали, як це втілюється в різних містах, і стає зрозумілим, що саме в Луцьку не збільшується кількість інспекторів. Чи це тільки на початку? Ну, тому що, до прикладу, у Львові вони говорять про те, що будуть потім набирати окремих інспекторів саме для теми паркування. Чи планується так у Луцьку, чи поки що все ж таки ви обмежитесь своїми працівниками?
Чесно кажучи, не бачу в цьому потреби. Наші хлопці працюють гарно, працюють у відповідності, і коли він проходить, інспектує, наприклад, свою ділянку роботи.
Вони будуть мати окремі такі зони, ділянки, да, відповідальності?
Вони так і мають. Тобто у нас є відділи, і кожен відділ відповідає за свою сферу. Наприклад, є відділ благоустрою, він має зонування там, де він, наприклад, ходить, і він бачить це. Коли він проходить, він не пройде повз, він просто це побачить, помітить. Якщо це не буде покладено на відділ благоустрою, на інший, він у нас в загальній групі може скинути фотографію, що там-то, там-то є порушення, і вже у нас інспектор з паркування. Я думаю, це не займе багато часу. Луцьк не таке велике місто, ну, звичайно, вони розкидані по зонах, і він впродовж 10-15 хвилин буде уже на місці правопорушення.
І ми можемо зараз за вашої присутності все ж таки звернутися ще раз до, в першу чергу, водіїв, вкотре, аби дисципліна і усвідомлення того, що ваше паркування некоректне може спочатку комусь просто дати якісь незручності і кінчитись тим, що не доїде вчасно швидка чи пожежна. Таких випадків, на жаль, ми маємо сумну статистику.
Так.
От, тому звертаємось до свідомості в першу чергу, так?
В першу чергу я би дуже хотіла звернутися до тих осіб, які паркуються під знаком «Зупинка заборонена». Шановні водії, поважайте себе, поважайте інших учасників дорожнього руху, тому що, наприклад, якщо у нас у старому місті або на вулиці Богдана Хмельницького при повороті від ДЮСШ стоїть знак «Паркуватися заборонено» з правої сторони, коли ви паркуєте свої автомобілі, то великий електротранспорт, то маршрутки, це створює значні колапси, там відбуваються відповідно пробки.
У дощ і у сніг це бруківка, вона є надзвичайно слизькою. Ви створюєте просто ті заходи, які призведуть до ДТП. Це, ну, перше питання. Далі, наприклад, на вулиці Винниченка теж встановлено знак «Зупинка заборонена», паркуючи там свої автомобілі, ви теж створюєте незручності як собі, так створюєте іншим учасникам. Це стосується особливо біля ринків. Це наш центральний ринок, завокзальний ринок, теж є ряд, ряд, ряд порушень. Тому звертайте цю увагу, поважайте себе, поважайте інших учасників дорожнього руху. І тільки в спільних діях ми зможемо досягнути якихось європейських принципів, адже ми всі хочемо рухатися в цивілізоване суспільство, в цивілізовані речі і хочемо, щоб з нашою думкою рахувались, але треба рахуватися і з думкою інших.
Ми дуже вдячні вам за і візит, і оцю частину інформаційної кампанії, яка розпочинається. Будемо прощатися, але відразу скажу, що будемо чекати вас у цій студії знову і знову, вас і ваших колег, адже тем, яких торкається в своїй роботі муніципальна варта, надзвичайно багато. Сьогодні ми говорили про паркування, про нововведення. Звертаємось ще раз до усіх бути свідомими і дотримуватись правил дорожнього руху. Це, мабуть, перший пункт. Якщо би всі дотримувались правил дорожнього руху, то не було б, мабуть, багатьох питань, які сьогодні ми розглядали. З іншого боку, ми розуміємо, що чимала кількість водіїв відразу спробує нам заперечити чи висловити побажання, чи обурення навіть відсутністю достатньої кількості місць для паркування. Але це вже тема іншої розмови в форматі «На часі», яку ми обов'язково організуємо найближчим часом. Прощаємось, закликаємо вас залишатись з Аверсом, аби знати більше. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. На все добре.